Штрафи, заборони, блокування при мобілізації, що чекає на військовозобов'язаних з шістнадцятого липня. Коли громадянин заборгує штрафів на суму сто шістдесят тисяч гривень, він може позбутися майна і рахунків, пояснила адвокатка. При цьому закон не обмежує терцентри комплектування, вони можуть накласти штраф необмежену кількість разів. Працівники територіальних центрів комплектування під час мобілізації в Україні мають право вручити повістку, яка або викликає у військкомат, або направляє відразу у військову частину. Тим часом громадяни мають час до шістнадцятого липня, щоб оновити військово-облікові дані, інакше їх очікує покарання. Про те, як військовим можуть покарати за ухилення від мобілізації, розповіла адвокатка Катерина Аніщенко. Штрафи Т Ц К при мобілізації в Україні. Аніщенко пояснила, що окрім штрафів в умовах посилення мобілізації громадян можуть очікувати три види покарання. Штраф за ухилення та порушення правил військового обліку – штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, заборона керування автомобілем, накладення інших покарань, яких саме адвокатка не уточнила. Після шістнадцятого липня штраф можна отримати саме за порушення військового обліку в умовах мобілізації в Україні, уточнила адвокатка. Далі вона описала процедуру, за якою мають діяти військкоми. Процедура покарання за ухилення. Перший крок. Спершу працівники Т Ц К можуть виписати повістку і її або вручать особисто, або відправлять поштою. Для проходження військово-лікарської комісії вона має встановити придатність чи непридатність для війська, для додавання інших даних, які мають бути у реєстрі оберіг, для встановлення на військовий облік або для призову на службу у З С У. Другий крок – звернення до правоохоронних органів. Якщо громадянин не з'являється по повістці при заходах посилення мобілізації в Україні, то Т Ц К звертається до поліції з вимогою доставити таку-то особу у військкомат. Поліція може спробувати знайти ухилянта, і на це у неї є п'ять діб. Третій крок – вимога, яка оформлюється військкоматом під час мобілізації в Україні. Якщо п'ять діб пройшло, а ухилянт не опинився у Т Ц К, на його поштову адресу направляють документ під назвою «Вимога». У документі ще раз нагадують, що потрібно відгукнутися на виклик військкомату. Четвертий крок – звернення до суду, який може прийняти рішення про вид покарання. Зокрема, саме суд вирішує, чи позбавляти особу права керування автомобілем, пояснила адвокатка. Крім того, військкомат в умовах мобілізації в Україні може самостійно виписувати постанову про штраф. П'ятий крок. Цей етап наступає у випадку, якщо військовозобов'язаний отримав повістку, штраф, не сплатив штраф і так кілька разів при заходах мобілізації в Україні. Описані вище кроки займають близько двох місяців, зауважила інша співрозмовниця, юристка Лариса Кісь. Т Ц К можуть повторити процедуру і оштрафувати ще раз, і кількість таких рішень не обмежена законом. Таким чином, за шість місяців виявиться, що громадянин має заборгованість перед виконавчою службою на сто шістдесят тисяч гривень. Коли борг зростає до такого розміру, то виконавча служба має право арештовувати рахунки і майно і продавати речі, щоб отримати необхідні кошти.
І кожного разу штраф. Отже, шлях до ста шістдесяти тисяч гривень сумарної заборгованості не такий вже довгий, уточнила Кісь особливості мобілізації в Україні. Зазначимо, раніше розповідали, які документи повинні мати військкоми, коли працюють у патрулях під час мобілізації в Україні. Урядовці ухвалили постанову, у якій навели зразок службового посвідчення співробітника. Посвідчення виписується після відповідного наказу і підписується головою обласної військової адміністрації.